Вітаю! Мене звати Нікіта, зараз я вам розкажу про правила поводження з сапом на воді та як з ним взаємодіяти. Це передня сторона сапу. Сап-дошка має бути виведена носом на берег, задня частина сапу знаходиться на воді. Орієнтир – це сіточка, малюнок або логотип бренду. Це задня частина сап-дошки, де є клапан, поряд ліж та плавник або кіль, який знаходиться під сапом. Внизу є плавник, кіль, це так би мовити серце сапборду. Він пластиковий, якщо брати за ніс сап і повертати плавником по піску, він зламається. І покататись не вийде, адже без кіля немає стабілізації і сап втрачає керування. Завжди підіймаємо сап за задню частину, тягнемо до води і коли сап на вільній глибині, відпускаємо і він може вільно переміщатись. Якщо в нас в руках весло, кладемо його під сіточку, щоб воно нам не заважало. Це ліж по-простому липучка на ногу, щоб по випадку падіння сап не відплив від нас далеко. Ставимо ногу на сап, зазвичай тут яка ближе до сапу, і закріплюємо ліж не дуже високо на щиколотці. Найкраще це впиратися веслом для балансу, але можете спиратись на руки. Впираємось у весло, ставимо одну ногу подалі від себе, потім іншу. Сідаємо посередині сапу. Зазвичай там є ручка, якщо вона під вами, це означає правильну посадку. Ноги розведені, якщо будемо зі зведеними, втрачається баланс і можна впасти. Сидіти можна різними способами на ногах, підвестись на коліна, випрямивши ноги вперед. Головне, щоб вам було зручно. Тримаємо весло посередині, на ширині плечей, неначе несемо прапор. У верхній частині весла тримаємо рукою знизу, в нижній частині рукою зверху. Весла є різні, але в даному випадку в нас тут є пласка сторона, яка в правильній греблі дивиться на нас. Не перекручуємо весло, завжди пласка сторона на нас. Чому саме так? Пласка сторона весла штовхає воду назад рівномірно, створюючи сильну спрямовану тягу вперед. Якщо гребти вигнутою стороною, вода буде розбризкуватись, а частина зусиль витрачатиметься дарма. При зміні сторін справа чи зліва ми не схрещуємо руки, в такому положенні буде боляче плечам, і нормальний гребок не вийде. Гребемо справа, потім в таке ж положення рук перекладаємо на ліву сторону весло. Якщо ми хочемо йти вперед, ставимо весло максимально рівно, близько сапу, і робимо довгий гребок, перекидаємо на іншу сторону весло і робимо такий самий з цієї сторони. Лопать весла повинна бути повністю занурена під час гребка. Якщо будемо гребти на поверхні, сап не буде йти по воді, а якщо на воді є течія, сап знесе дуже швидко. Щоб прямо йти, тримаємо весло біля сапу. Щоб повернути, весло подалі від сапу. Є різні техніки повороту, вимірюємо дистанцію залежно від повороту, який хочемо зробити. Сильний поворот використовуємо техніку півколо від носу до корми або від корми до носу. Якщо ж трішки підкоригувати наш шлях, тоді маленькими гребками подалі від сапу.
Що стосується глибини занурення весла, гребти слід не поверхні води, а так, щоб лопать весла була повністю занурена у воду. Лише тоді буде ефективний гребок. Якщо ви вже набули досвіду катання на сапі сидячи і хочете спробувати покататись стоячи, впираємось знову в весло для балансу, обережно, не кваплячись, ставимо одну ногу на край килимка, потім іншу. Ноги на ширині плечей, носки дивляться вперед, помалу встаємо, коліна трохи зігнуті, нахил вперед. Не гребемо одразу, ловимо баланс, відчуваємо, як себе поводить дошка на воді. Стояти рівно на прямих ногах травмонебезпечно, можна впасти назад, а також прямі ноги без амортизації дають навантаження на коліна. Коли ми встаємо, довжина весла має змінюватись для нашого ж комфорту. Якщо сидячи нам було без різниці, яке по довжині весло, то при катанні стоячи нам треба відрегулювати його. Це краще робити на березі одразу, якщо ви новачок у цій справі. Ставимо перед собою весло. Весло має бути довжиною на витягнуту руку до зап'ястка. На цьому веслі кнопка фіксації довжини. Виставляємо, обов'язково фіксуємо, щоб кнопка зайшла в паз. Стоячи ми змінюємо положення лише однієї руки, одну руку кладемо на ручку, положення іншої не змінне, хіба що піднімається вище.